Тобі знайоме це відчуття, коли день пройшов, а ти ніби нічого не зробив? Бо твій фокус з'їли три штуки. Які? Поїхали. Перше — нотифікації. Телефон пікнув, і ти вже в інстаграмі, ще й забув, що робив. Рішення просте: вимкни все зайве хоча б на 2 години. Побачиш різницю. Друге — шум в голові, оці постійні думки, а раптом, а що скажуть. Вони реально виснажують. Запиши все на папір, вивантаж свої мізки. Третє — скролінг. Зайшов на 5 хвилин, залип на півгодини. Знайомо? Замість цього просто зроби паузу, побудь в тиші хоча б хвилину. Якщо фокусу нема, результату теж нема. Прибери шум і нарешті зроби те, що важливо тобі. Якщо відгукнулося, тицяй лайк, підпишись і напиши в коментарі, яка з цих трьох речей найбільше з'їдає.